В цьому відео ми розглянемо таке поняття, як оцінка величини. Також розглянемо, як нерівності використовуються для запису таких величин, які ми оцінюємо. Для ілюстрації розглянемо малюнок. Спочатку оцей перший. На цьому малюнку представлено прямокутник і лінійка, за допомогою якої ми вимірюємо довжину прямокутника. Глядячи на цей малюнок, ми можемо зробити висновок, що довжина прямокутника дорівнює 9 см. Але чи дійсно це так? Для того, щоб розібратися з цим питанням, розглянемо нижній малюнок, де ми маємо вже збільшене зображення нашої лінійки і оцього прямокутника. І тут відразу ж стає ясно, що А дорівнює 9 см це не точне значення, а наближене. Тому я можу більш правильно писати не знак дорівнює, а знак наближеної рівності. Чому так? Ну, от навіть оцей край. Зверніть увагу, що оця риска, ось, яка проти нуля, вона не така вже й тонка. І відповідно, з якої частини цієї риски починати відлік, тобто, що брати за нуль, початок риски, середина риски, чи кінець риски, чи якась інша точка, то тут ми точно встановити не можемо, де цей нуль. Тому вже отут ось у нас виникає така проблема, що точно ми не можемо визначити, звідки ж брати нуль. І зверніть увагу, що кожна риска має певну товщину. Ця товщина ніяк не виміряна, не визначена, відповідно, ця товщина буде створювати певну неточність під час вимірювання. Якщо ми розглянемо на цей кінець, то ми бачимо, що кінець прямокутника не проти 9, а трошки за 9. І відповідно він буде, оця ось, вірніше, довжина буде більша за 9 см, але менша за 9,1 см. Тому я не можу написати знак дорівнює, а можу написати у вигляді отакої подвійної нерівності, що довжина більша за 9 см, але менша за 9,1 см. За допомогою такої подвійної нерівності ми зробили оцінку значення довжини оцього прямокутника. Тобто точно ми не можемо вказати її довжину, а от оцінити, в яких межах ця довжина знаходиться, це можливо за допомогою подвійної нерівності. Тобто довжина більша за 9 см, але менша за 9,1 см.
І в житті нашому реальному точні рівності, отакі ось під час вимірювання величин, взагалі неможливі. А отакі оцінки з точністю до 1/10, до 2, ну, в залежності від того, скільки там розбіжність між найменшим і найбільшим значенням, отакі оцінки – це більш точне вираження значень вимірюваних величин. Так, ну і оскільки ми будемо працювати з подвійними нерівностями, розглядувати різні оцінки за допомогою них, то спочатку розглянемо, якими властивостями ми можемо користуватися при роботі з подвійними нерівностями. Значить, властивості, які ми для звичайних числових нерівностей розглядали, а саме домножання усіх частин нерівності на додатне число, на від'ємне число, і також додавання та віднімання числа від усіх частин нерівності, тут також будуть справедливими ці властивості і для подвійних нерівностей. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, подвійну нерівність, то додавши або віднявши деяке число d, ми будемо також мати, ну тільки пам'ятати, що додавати, віднімати тепер ми будемо до всіх трьох частин, крайніх і середньої, оце число. Тобто ми получаємо нерівність правильну подвійну, після того, як ми до всіх частин додамо або віднімемо одне і те саме число. Друга властивість – домножання. Тобто, якщо ми маємо правильну числову нерівність з додатніми членами і домножимо на деяке число d, при цьому d додатне число, то ми отримаємо правильну числову нерівність з тим самим знаком. Так. Третя властивість. Якщо, ну, вірніше, третя властивість – це коли на від'ємне число домножаємо. Тобто, якщо ми маємо подвійну нерівність і домножаємо на від'ємне число, d менше нуля, то по властивості ми повинні змінити знак нерівності і це, і це, і на протилежний. Тобто тепер буде BD більше AD і більше CD. Отакий запис в математиці не прийнято робити, тому знаки не міняють у подвійних нерівностях, а просто переставляють результати множення. Тобто, зверніть увагу, що CD тепер це найменше число, ми його ставимо сюди. CD. А BD найбільше, ми його ставимо сюди. Ось. Тобто, фактично, виходить слідуюче. Знаки не чіпаємо оці ось, які були, ось вони, такі й залишилися. А результати множення міняємо місцями. Тобто CD, який був праворуч, тепер записується ліворуч. Ось сюди. BD, який був ліворуч, тепер записується праворуч. Ось сюди. І все. Ну, коротше кажучи, властивість для подвійної нерівності при множенні на від'ємне число буде звучати таким чином, що якщо подвійну нерівність помножити на від'ємне число і добутки переставити, крайні добутки переставити, то отримаємо правильну нерівність. При цьому знаки нерівності ми не міняємо. Нагадую, що B, А, С повинні бути додатніми числами. B, А, С – це додатні числа. Для такого випадку ці властивості працюють. Таким чином, ще раз, до всіх частин нерівності ми можемо додавати або віднімати одне й те саме число і отримуємо нерівність правильно з тими ж самими знаками. Також маємо можливість всі частини нерівності домножати на додатне число і отримуємо правильну нерівність подвійну з тим же самим знаком. Так, оце я викреслю, так ми не будемо робити. При множенні або діленні на від'ємне число ми записуємо нерівність подвійну з тими ж самими знаками, але добутки, які ми отримаємо з краю, ми переставляємо місцями. Получаємо CD тут, а BD ось тут. Так, наступні властивості. Перша властивість. Якщо ми маємо нерівність, ну, скажімо, отака ось, подвійна. Отак. Ну і хай M тут буде. Тут N, тут K. То, додавши почленно ці нерівності, ми маємо правильну нерівність. Отак. Для множення. Якщо ми маємо подвійні нерівності і додатні члени цих нерівностей, то домноживши одну і другу нерівність почленно, ми отримуємо правильну подвійну нерівність.
З тими ж самими знаками. Тепер розглянемо обернені дії. Значить, обернені дії – це віднімання для першої дії, це для додавання, обернене віднімання, і для множення це буде ділення. Так, якщо ми віднімаємо подвійні нерівності, то віднімання здійснюється крайніх навхрест лежачих членів. Ось так. Тобто від B віднімається К, А мінус М і С мінус Н. І точно так само при діленні. Це дія обернена до множення. Значить, якщо ми ділимо, то ділення також здійснюється крайніх навхрест. Тобто B поділити на К. Так, ось. С поділити на N. Значить, B поділити на К, я буду писати дробом. А поділити на М і С поділити на N. Ось так. Тобто зверніть увагу, що для обернених дій до цих ось дії виконуються однотипно. Тобто крайні над крайніми дії виконуються навхрест. І тут, і тут. А якщо ми маємо прямі дії, тоді отак ось напряму крайні частини опрацьовуються. Тобто додаються і множаться. Отак, як тут. Так, розглянемо вправи на оцінку виразів. Ну, наприклад, дана оцінка для А і Б, що А число більше за 6, але менше за 8, Б число більше за 10, менше за 12. І необхідно оцінити значення виразу А плюс Б. Я напишу оцінку для А, вище, нижче напишу оцінку для Б. І оскільки мені потрібно знайти суму, оцінити суму А і Б, то я виконую додавання. В результаті маємо 6 і 10 – 16, А плюс Б, і тут 20. Отже, сума наша А плюс Б буде число більше за 16, менше за 20. Так, друге. Друге — це обернена дія А мінус Б. Знову ж таки запишемо наші числа.
І виконуємо віднімання. Віднімання, як було сказано, обернена дія, вона виконується таким чином, що крайні віднімаються навхрест. Тобто буде 6 мінус 12, це мінус 6, А мінус Б, і 8 мінус 10 це буде мінус 2. Отже, різниця наша — це число більше за мінус 6, менше за мінус 2. Третє. Це множення оцінить добуток треба. Так, 10, 12. Ну і тепер оцінка. 6 на 10 – 60, А на Б. І тут 6 на 12 – це 72. Отже, добуток є число більше за 60, менше за 72. Так, четверте. Оцінити частку А на Б. Частка — це дія обернена до множення, значить, там крайні будуть ділитись навхрест. Так, ділимо. Значить, 6 на 12 це буде 6 дванадцятих, А на Б 8 на 10. Можна скоротити 6 і 12 на 6, це 1 друга буде, або 0,5. Ну, 8 десятих це 0,8. Отже, частка числа А і Б є число більше за 0,5, але менше за 0,8. <clears throat> П'яте завдання. Тут необхідно оцінити 3а мінус 1 друга b. Спочатку використаємо А і утворимо із нього вираз 3а шляхом множення на 3. Тобто ми використали властивість множення на додатне число. В результаті маємо 3а всередині, а на краях 6 на 3 – 18 і 8 на 3 – 24. Тобто перемножили всі три частини цієї нерівності. Це ми отримали оцінку для 3а. Тепер нам необхідно 1 друга b. Значить, для цього я використаю b. Значить, це буде число більше за 10, менше за 12. І домножимо на 1 другу. Значить, 10 помножити на 1 другу це 5. А b на 1 другу це 1 друга b. І 12 на 1 другу це буде 6. Ну і тепер необхідно відняти 3а мінус 1 друга b. Тобто 3а в мене є, я 1 другу b запишу отут, нижче.
Це буде 5, тут 6. І віднімаємо. Віднімаємо навхрест. Значить, получаємо 18 <clears throat> мінус 6 12. 3а мінус 1 друга b менше 24 мінус 5 19. Отже, цей вираз має значення більше за 12, але менше за 19. Так, розглянемо завдання, де буде оцінка виразів, отримана з використанням однієї подвійної нерівності. Значить, перший вираз, який ми повинні оцінити, це 2а. Значить, беремо оцінку для А і отримуємо з неї оцінку для 2а шляхом множення на 2, щоб отут 2а вийшло. В результаті маємо мінус 3 на 2 мінус 6, всередині 2а, тут 8, 4 на 2. Друга, значить, тут у нас знову ж таки оцінка для А, а повинні отримати оцінку А поділити на 3. Значить, ділимо на 3. В результаті маємо мінус 3 поділити на 3 це мінус 1, А поділити на 3 це дріб А на 3, і 4 поділити на 3 це 4 третіх або 1,1 третя. Так, третє завдання. Суму оцінити. Так, щоб отримати суму, нам необхідно додати двійку. Значить, отримуємо мінус 3 і 2 це мінус 1. Тут а плюс 2 і 4 плюс 2 це буде 6. Четверте. Використовуємо знову ж таки нашу подвійну нерівність. Нам треба отримати а мінус 1. Значить, віднімаємо одиницю. Отримаємо мінус 3 мінус 1 це мінус 4. Всередині а мінус 1. І тут 4 мінус 1 це буде 3. П'яте завдання. Нам треба оцінити 3а плюс 1. Значить, спочатку ми отримуємо 3а шляхом множення на 3. В результаті маємо мінус 3 на 3 це мінус 9. 3а, тут 12. І тепер нам необхідно додати одиницю, щоб отримати 3а плюс 1. В результаті маємо мінус 9 плюс 1 мінус 8. Тут у нас 3а плюс 1. І 12 плюс 1 це буде 13. Так, шосте. Необхідно оцінити мінус а.
Щоб отримати мінус а, домножимо на мінус 1. При множенні на від'ємне число ми знаки нерівності міняти не будемо, але добутки, які ми по краям получимо, поміняємо місцями. Тобто добуток 4 на мінус 1 мінус 4 ми запишемо зліва, а мінус 3 на мінус 1 це плюс 3 запишемо справа. Всередині а помножити на мінус 1 це буде мінус а. Значить, 4 на мінус 1 це мінус 4, а мінус 3 на мінус 1 це буде 3. Сьоме. Нам оцінити на мінус 4а, значить, домножаємо на мінус 4. В результаті маємо 4 на мінус 4 це мінус 16, а на мінус 4 це мінус 4а, і мінус 3 на мінус 4 це буде плюс 12. Ну і останнє завдання восьме. Оцінюємо вираз мінус 5а плюс 3. Значить, спочатку мінус 5а отримаємо. Значить, для цього домножимо на мінус 5. В результаті маємо 4 на мінус 5 мінус 20. А на мінус 5 це мінус 5а. І мінус 3 на мінус 5 це буде 15. Тепер нам необхідно додати трійку. Значить, додаємо 3. В результаті маємо мінус 20 і плюс 3. Це буде 17. Мінус 5а і плюс 3 це буде мінус 5а плюс 3. І 15 плюс 3 буде 18. Ну, отак розв'язуються задачі на оцінку виразів, які ми отримати можемо з однією подвійною нерівністю, а перед цим ми розглянули завдання на оцінку виразів, які отримуємо шляхом виконання арифметичних дій над двома подвійними нерівностями. Так, розглянемо завдання прикладного характеру, але на застосування цих властивостей, які ми до цього вивчили вже, властивостей нерівності. Наприклад, необхідно довести, що корінь з 27 плюс корінь 65 є число більше за 13. Значить, доведення проведемо слідуючим чином. Ясно, що корінь з 27 є число більше за 5. Чому? Тому що 5 це корінь з 25. Це є 5.
Корінь з 27 більше за корінь з 25, значить він більший за 5. Так, вертаємося до нашої нерівності. Значить, корінь 65 тепер. Це число більше 8, тому що корінь із 64 це є 8. Нам необхідно оцінити суму. Значить, ми беремо і додаємо по члену нерівності, получаємо в лівій частині корінь з 27 плюс корінь із 65. Це буде число більше, ніж 5 плюс 8, тобто 13. Маємо корінь з 27 плюс корінь 65 є число більше за 13, що й треба було довести. Ну, аналогічним чином і друге завдання виконаємо. Значить, корінь із 14 це число менше за 4. Корінь із 15 також число менше за 4. Тому що корінь із 16 це є 4. Ці числа менші. Ну і знаходимо суму. Корінь з 14 плюс корінь з 15 менше за 8. Получається, що й треба було довести. Так, наступне завдання. Третє. Розглядаємо корінь із 65. Це число більше за 8. Ми вже розглядали, що 8 це корінь 64. Значить, це число більше. Корінь з 35 є число менше за 6. Тому що 6 це корінь з 36, а корінь з 35 виходить менше. А тепер нам необхідно отримати мінус корінь з 35, значить домножимо на мінус 1 і отримуємо згідно властивості нерівність, що мінус корінь з 35 є більшим за мінус 6. Нагадаю, що при множенні або діленні на від'ємне число знак нерівності треба міняти на протилежне, щоб отримати правильну нерівність. Ну і тепер виконаємо додавання оцієї і оцієї нерівності. Я запишу тут нижче. Корінь 65 більше за 8 додаємо із мінус корінь з 35 більше за мінус 6. При додаванні маємо корінь 65 мінус корінь з 35 більше 8 мінус 6 це буде 2. Що й треба було довести. Ну і точно таким самим чином відпрацюємо і доведення останньої нерівності. Значить, корінь з 99 це число менше за 10.
Корінь з 82 це число більше за 9. Нам необхідно мінус корінь з 82, тому домножимо на мінус 1. В результаті будемо мати мінус корінь з 82 менше мінус 9. Ну і тепер додаємо цю нерівність і цю нерівність. Ну, я буду отак обведу їх. Що ми додаємо? Почленно. Значить, корінь з 99 відняти корінь з 82. Менше 10 мінус 9 одиниці. Що й треба було довести. Так, розглянемо геометричну задачу. Доведіть, що кожна діагональ опуклого чотирикутника менша від його півпериметра. Значить, побудуємо опуклий чотирикутник. Отакий, наприклад. Значить, позначимо його довжини сторін ця А, ця Б, тут С, тут Д. Проведемо тепер діагональ. Наприклад, ось цю. Значить, діагональ позначимо там М, наприклад, хай буде. Так от з цього трикутника, за нерівністю трикутника ми маємо, що М буде менше за суму оцих двох сторін А плюс Б. А з оцього трикутника М буде менше за суму оцих сторін С плюс Д. Якщо ми додамо ці нерівності, ми отримуємо 2m менше. І тут А плюс Б плюс С плюс Д. Що собою являє ця сума? Це сума всіх сторін чотирикутника, тому це є периметр. Тому я запишу, що 2m менше за периметр. І, відповідно, m, щоб отримати, ми повинні розділити на 2 і получаємо p на 2. Тобто ми маємо те твердження, що довжина діагоналі менша за півпериметр даного опуклого чотирикутника. Що й треба.